Доброго дня, друзі! Сьогодні дуже гарна погода, сонечко на дворі, але до обіду буду працювати в будиночках, буду пилососити під матрацами, надівати накладки на матрац, подушки, ковдри. Я вам зараз все покажу, а після обіду піду лакувати. Там чоловік чистить такі полички, крісла, столи, буду лакувати. От від цієї фірми такий маленький пилосос. Він дуже зручний, малий. Можна щіточкою, а можна натискати кнопку і тільки трубою пилососити. Дуже зручно, до речі. Зараз будемо пробувати, як це воно працює. О, і шурує. Зараз. Отут, між тими дошками. Тут такий пісок за цілий сезон. Страшно. Там, напевно, ніхто цілий сезон не пилососив. Подивіться, яке брудне. Зараз будемо пробувати, як воно йде. Ну, непогано. А можна і трубу зараз. Побачимо, як воно пилососить. Дуже гарно, зручно. Супер. Добра штука. Ну що ж, хочу вам сказати, що хороша штука. Подивіться, як гарно все пропилососено. Як було, а яке стало. Бачите? Чистенько, гарно. Виправдовує себе. Супер. Ой, тепер накладку треба вдівати на матрац. Подушки покласти, ковдри. І все. І далі приступати до малого матраца. Там також треба піднімати і все чистити. Ось так виглядає накладка гарна, біленька, чистенька, постірана. Зараз буду класти подушки. Подушки гарненько поскладаю, ковдри. Теж постирала все.
Все біленьке, все чистеньке, гарне. Скоро обід, обідати і піду лакувати. Смердючий той лак, але що зробиш? Сьогодні сонечко, то буду лакувати на дворі. Так виглядає моя виконана робота. І маленьке ліжко. Дитяче, односпальне. Також пилососила, поскладала гарно. А тут ще є також вихід на балкон. Ну, тут море далеко, тут море за триста метрів. Зараз покажу. Теж біленьке все. Тут вони ще одналічники будуть. Двері малювали. Знизу все було помальовано. Воно все так лущилося, а тепер такий колір має бути. Ой, тут така дошка гнила. Також, напевно, будуть міняти. Таке страшне гниле вже. Отакий вигляд. От там часом сарни пасуться, дзіки ходять. Все є.